Сіті завжди поруч. Як історія перетікає в сучасність, видно на правому. А як пульсує місто на лівому березі. Разом по обидва боки Дніпра.
Приготуйся спробувати найкраще з розваг. Та відчуй по-справжньому незабутні яскраві емоції. Королівське кіно з вівторка до четверга о шістнадцятій на I C T V два.
Слотокінг підготував щось цікавіше за твоє звичне. Великий сезон розпочався. Слотокінг.
Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Війна почалася задовго до двадцять четвертого лютого. Війна щовівторка та щосереди о десятій вечора на I C T V два.
Ого, серійний вбивця. Схоже на те.
Поліція Чорноморськ з вівторка до четверга о восьмій вечора на I C T V два. Крізь натовп ворогів.
Вас активовано.
А я пошлю по твого сина всіх своїх людей.
Я не дам тобі його вбити.
Завтра, шостої вечора на I C T V два.
Пігментні плями Нівеа Люмінус шістсот тридцять діє на різні види плям. Видимий результат за два тижні. Зменшує плями на сімдесят один відсоток за дванадцять тижнів. Запобігає їх повторній появі. Люмінус шістсот тридцять від Нівеа для сяючого та рівного тону шкіри.
Машина – кращий друг людини.
Та невже? Так.
З нею можна і космічне радіо послухати. Трансформери три. Сьогодні, шостої вечора на I C T V два.